Добрий день, мої любі малята! Я рада бачити вас сьогодні усміхненими, уважними і допитливими. Плеснімо в долоньки, усміхнімося та привітаємось разом. Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку небу прекрасному, доброго ранку всім, хто навколо, доброго ранку радісному слову. Малята, ви чуєте? Щось накрапає. Ой, а що це в мене? Конверт. А всередині лист від дощика. Читаю вам його. Дорогі дітки, сьогодні я прийшов до вас не просто так. Я хочу, щоб ви дізнались, чому я важливий, навіть коли здаюся сіреньким і сумним. Ви почуєте про мене казку, виконаєте цікаве завдання та дізнаєтесь одну дуже важливу мудрість. З любов'ю, дощик. Як цікаво, малята, уявляєте, сам дощик написав нам листа. Він хоче, щоб ми дізналися, чому він такий важливий, а ще обіцяє казку, завдання і мудрість. Мабуть, ця історія не проста чарівна, а ви хочете дізнатися, що ж сталося з дощиком і чому він звернувся до нас саме сьогодні? Тоді слухайте уважно, зараз я прочитаю вам казку, яку написав Василь Сухомлинський, і називається вона «Як ріка розгнівалась на дощик». У ній ми дізнаємось, що сталося між природними друзями, річкою та дощиком, і чому навіть найсумніший день може бути дуже важливим.
Загордилася ріка. Дивіться, яка я широка, повновода, які в мене зелені береги. І сонечко в мені відбивається, як у дзеркалі, і дерева високі, і небо блакитне. Коли це небо затяглося хмарами, пішов сірий дощик. День іде, другий, третій. Стала сіра ріка, сірі стали береги, посірів увесь світ. Розгнівалась ріка. Доки ти хлюпотітимеш, нещасний, через тебе я стала потворна. Дощик і каже, якби не я, сіренький, не була б ти широка, повна вода. Ось так і нам не треба забувати, звідки ми. Отже, малята, давайте згадаємо, хто були головні герої нашої казки. А тепер скажіть, будь ласка, чому річка образилась на дощик? Саме так вона подумала, що дощик шкодить їй. І що ж відповів їй дощик? Згадали?
Нам не треба забувати, звідки ми. Дуже мудрі слова, правда? А як ви думаєте, чому дощик так сказав? Що він мав на увазі? Правильно, дощик хотів сказати, що ми не повинні забувати свої корені, своїх батьків, рідний дім, нашу природу. Бо як дощик пам'ятає, що він частинка великої природи, так і ми маємо пам'ятати, звідки прийшли. Це допомагає нам бути добрими і уважними до інших. А тепер спробуємо переказати казку самі, спираючись на нашу мнемотаблицю. Тож поставте відео на паузу та перекажіть казку дорослому, який поряд із вами. А потім знов відео підключайте і до заняття долучайтесь.
Дітки, ми з вами познайомилися з дуже цікавою казкою. А тепер давайте поміркуємо, одягнемо уявні капелюхи мислення. У кожного капелюха своє завдання і запитання. Спробуємо.
Синій капелюх – це капелюх організатора. Про що була ця казка? Що ми сьогодні дізналися нового? Білий капелюх – це капелюх фактів. Що ми точно знаємо з казки? Так, річка розсердилась на дощика, бо він її часто будив. Чорний капелюх – це капелюх обережності. Що могло б трапитися, якби дощик не повернувся? Здогадались? Річка б зовсім пересохла, рибки загинули б без води, тварини не змогли б пити воду. Жовтий капелюх – це капелюх радості. Чим дощик корисний і добрий? Можна відповісти так. Він поливає квіти й дерева. Усе росте. Дощик дарує життя річці, лісу. Після дощиків буває веселка. Це красиво. Зелений капелюх – це капелюх ідей. Як ще можна подружити дощик і річку назавжди? Наприклад, річка може дякувати дощику піснею. Вони можуть домовитися, дощик буде йти, коли треба. Природа сама буде їм нагадувати, що вони друзі. Червоний капелюх – це капелюх почуттів. Як почувалися герої цієї казки?
Я вважаю, що річці було сумно і страшно, коли дощу не було. А дощику стало прикро, коли його прогнали. У кінці обидва були раді, що знову разом. Діти, ви зі мною згодні? Малята, ви чудово мислили.
Діти, ми побачили, що без дощу ніяк. А зараз давайте розберемося, чому природа так потребує його. Тож пограємо в гру «Кому допомагає дощик?». Ось це чарівна крапелька дощику. Вона дуже хоче допомагати, але не знає, до кого бігти першою. Допоможемо їй.
Ось квітка. Як ви думаєте, чи потрібен їй дощик? Так, бо без води вона зів'яне. Дощик напуває її. Завдяки дощу квітка росте. Молодці, дощик вже допоміг квітці. Діти, а рибці потрібен дощик? Так, у річці стає більше води, і рибці легко плавати. А для чого дощик їжачку? Поміркували? Їжачок п'є воду і шукає їжі після дощу. А навіщо дощик пташці? Безперечно, пташці обов'язково потрібен дощик, адже вона п'є дощову воду, купається. Діти, а городу потрібен дощик? Так, овочі ростуть лише тоді, коли є волога. Тож крапелька дощику поспішає теж до нього. Діти, а нам з вами навіщо дощ? Здогадалися? Звичайно, потрібний, щоб пити воду, поливати город, митися. Діти, то як ви думаєте, ким працює дощик? Можна сказати так. Помічником, лікарем природи, добрим другом, чи не так? Саме так. А як ми можемо подякувати дощику? Так, звісно, не смітити на природі, берегти воду і навіть поаплодувати нашому помічникові, дощику.
А ще, малята, я знаю один секрет. Якщо з дощиком потанцювати, він стає веселий-веселий. Хочете розвеселити дощика? Тоді встаємо з місця та робимо веселу руханку разом із ним.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніло і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик крапає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ. Всі навколо сумно, я одна сміюсь, і дощу ні краплі не боюсь. Дощик крапає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик крапає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик крапає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Як же гарно ми потанцювали з дощиком! Я бачу, наш дощик став не лише веселий, а й добрий-добрий. А знаєте, що я подумала? Було б чудово залишити трохи дощику з нами, щоб він не зникав просто так. А якщо ми спробуємо створити дощик у банці, справжній чарівний дощик, який можна буде ще довго розглядати і згадувати нашу пригоду. А для цього нам обов'язково потрібна допомога дорослого.
Дорослі, допоможіть дітям налити гарячу воду у склянку. Це тепла земля, яку пригріває сонечко. Покладіть шматочки льоду на тарілочку.
Накривайте склянку тарілкою з льдом зверху. А тепер у небі з'являється прохолода, наче хмарка. А тепер спостерігаємо. Погляньте, поступово починають утворюватися крапельки на стінках і дощик під тарілочкою. Бачите? Дощик народжується просто в нас на очах. Вода піднімається вгору, зустрічає холод і перетворюється на крапельки. Це як справжній дощ у природі. Отже, діти, ми побачили, як утворюється дощ. Тепло піднімає водичку вгору, а холодна хмарка допомагає їй стати краплями. Природа – справжній чарівник. Згодні?
Діти, ми дізналися так багато цікавого про дощ. А тепер я хочу почути, що вам запам'яталося найбільше. Давайте пригадаємо разом. Як ви думаєте, чому дощик надіслав нам листа? Який капелюх мислення вам найбільше сподобався? Що нового ми побачили під час досліду? Як ми допомогли дощику стати веселим? Ви сьогодні були справжніми мислителями, дослідниками. Завдяки вам дощик більше не сумний. Він радіє, що ви його розумієте і любите.